Величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. Мільйонів 20 загалом. Тобто, і в Україні десь 20 насправді залишилось там. Ну, це моя думка, от приблизно так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка величи в Канаді, там, де діаспора стара українська і так далі, нас дуже багато. Поведінки кожного українця зараз залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, багато... мені все одно на війну, мені на політику. Але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не розумію, чому до людей це не доходить. Врешті дізналась нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії. Але більшість людей показують обратно. Дуже ну давай по-чесному. Багато людей ведуть себе як бидла, просто на них ставиться клеймо. О, це українці. Ми побачили, що українці себе так ведуть. А Та потім нормальним українцям треба за все це а, обдуватися, очухуватися, пояснювати іноземцям, чого так українці вчинять і так далі. Треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ. Від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога Україна. Чи, ні, чи будуть нам направляти гроші, чи буде йти підтримка. Від цього залежить, чи буде Україна існувати далі і так далі. Бо, як показує мені досвід, ти, якщо не можеш прийняти свою країну, нормально звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не проживешся адекватно в інакшій країні і так далі. Якщо ти не зміг зробити хоч трохи своїй країні і відчути себе хоч більш-менш забезпеченим. Ти і за кордоном не будеш себе. Ну може на базовому рівні нормально, але загалом не дуже сильно. Тут саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління, я думаю, воно так зависнуть за кордоном. Нічого абсолютно майже не доб'ються, крім якоїсь там мінімальної зарплати, але маючи безпечне життя і так далі. Дай Боже, щоб воно було культурне, а не так, як зазвичай відбувається. А для інших ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю, таких дуже багато. Треба сплатитися і робити щось гарне для того, щоб нам було куди повертатися, а для цього треба бути нормальним, щоб отримувати допомогу з Європи. В общем, це довгий шлях, палка з двох концов, ну це працює отак. Неприятних ситуацій з українцями за кордоном дуже багато, але ми віримо в хороших людей.